Мені, наприклад, соромно відповідати, от є от, от, от російське питання, де ви були вісім років? От мені соромно за ці вісім років. От соромно мені за ці вісім років, що я не розумів, що відбувається, чесно скажу.
Ну, зараз ми всі за це платимо насправді. Ось. І тоді, коли було це непорозуміння, ну,
Дякую, додав мені. То я кажу, мені соромно за вісім років. І, і він, ну то от тепер вся країна платить за те, що ти, Петров, вісім років нічим не займався.
так,
Погоджуюсь.
ну, кажу, як думаю, тут можеш вирізати, можеш ні.
Нормально. Це прямий ефір.
Добре, <laughs> добре. Ось, але навіть тоді приїжджаєш на ротацію, а тут салюти, тут вибухи, тут все, ну, не вибухи, салюти, люди бухають, гуляють, ніхто не сприймає, що відбувається війна. І тоді це було трохи так, ну, не трохи, а дуже неприємно і, ну, трішки образливо, бо ти приїжджаєш і такий, типу, в війні політиків знаходишся. А зараз, принаймні, коли е, повертаєшся, ну, вже нема такого навколо, що хтось там салюти пускає, це вже великий плюс. А це перше. А друге, треба усвідомлювати, ну, принаймні, я, я розповім, як я це роблю. А треба дуже чітко відрізняти, коли ти повертаєшся з зони бойових дій в мирне місто. А от в зоні бойових дій, особливо ці нічні там чергування, це, мабуть, найстрашніше, що, що може бути, бо нерви напружуються просто, ну, накаляються, нагріваються. На тобі вся відповідальність за, за побратимів, які сплять, за позицію, за себе.
Угу.
Якщо вас зайдуть, там закидають гранатами або заріжуть, ну це буде дуже, дуже тупе закінчення життя твого. І, ну, і як живій людині не дуже хочеться помирати, в принципі. А, ось. І тому, як тільки повертаюсь на зону якоїсь проміжної дислокації, плюс-мінус там уже таку мирну територію, я намагаюсь максимально робити справи, які в цивільному житті роблю. Тобто йду там в А Т Б, купую морозиво, йду а, там, купую якісь собі напої смачні, можу поспілкуватися з людьми, там, підійду до сім'ї, обов'язково, щоб там діти були. Діти – це взагалі окремий вид релаксу, просто бачиш їхню посмішку і, ну, типу, ментально просто розслабляєшся. І, і роблю такі, такі побутові речі, піти в магазин, там якусь, якусь річ купити, ще щось, ще щось. І виходить так, що починаючи робити звичайні повсякденні справи, мозок такий думає, ага, то я вже не на бойовому, то я вже не в небезпеці. Тобто люди, які мене оточують, це не ми, це не потенційні вороги.
Угу.
Там автівки, ще щось, вони не хочуть там мене вбити чи розчавити, це такі ж люди. І таким чином сам себе перепрограмовуєш, що ти вже в безпечному місці. Але навіть з такими техніками все одно певний час, там, може, перший день, так як звик слухати всі звуки, в лісі їх дуже багато, а в місті їх ще більше, то можна себе зловити на думці, що сидиш, попиваєш там каву десь на Сагайдачного і чуєш, як там дуже далеко хтось говорить, як хтось шаркає ногами, як хтось іде, і все-все-все, цей слух, він загострений. Але я ж кажу, потім, коли знову і знову собі нагадуєш, де ти, то стає простіше.
Угу. Ти далі Будеш військовим чи збираєшся повертатись в, до іншої роботи?
Ні. Ні, точно не буду військовим. Скажу так, війна — це, як мене попереджали, я не вірив, але в п'ятнадцятому році мені сказали, що підеш на війну, ти вже ніколи звідти не повернешся тим, ким був. І війна — це дійсно наркотик по одній простій причині. Хоча я ніколи не пробував наркотики, але зна-, знаю приблизно, як вони діють і як вони а, собі підкоряють. А, так ось, побувши, особливо, ну, війну я маю на увазі людей, які дійсно побували в боях або під обстрілами, або на передовій, а не десь в тилу в штабах.
Угу.
Це інша трішки війна.
Плов варили, так. Ми знаємо таких.
Ось. І коли ти побував на межі життя і смерті, навіть хоча б один раз, коли відчув політ кулі біля голови, осколок якийсь залетів біля тебе, просто вийшов з такого, ну як би це так сказати, пекла бою, і, і прожив це, і залишився живим і цілим, тоді в ці моменти страшно, але потім таки думаєш, вау, оце я прожив. Я б в цивільному житті ніколи б не відчув настільки, ну, життя на дотик, як можна це відчути на війні. І потім, повертаючись в цивільне життя, ти шукаєш це відчуття, шукаєш цей стан, але його майже неможливо знайти.
Ну, тобто, те, про що ми говорили також з, із Сергієм Івановим і там в інших наших проєктах, знімаються всі екзистенційні питання. Коли твоєму життю загрожує небезпека, коли ти розумієш, що кожної секунди ти можеш е, загинути, у тебе немає питання, навіщо я живу. Тобто немає, немає питання сенсу життя. От ти, ти не задаєш собі, який сенс мого життя? Капець, сенс твого життя зараз залишитись живим, чувак. А потім, коли ти повертаєшся в, в мирне існування, в, там, в, в цивільне, то таке, ну, так все ж таки, навіщо я живу?
Так, так, так.
Так відбувається, ти такий.
Ну, я просто притримуюсь думки, що ми зараз живемо в легендарні часи, найкрутіші, які тільки можуть бути. І велика честь бути чоловіком в цей час і мати можливість, ти тільки уяви, зі зброєю відстоювати. Мати можливість за всю історію України – це не дуже частий випадок, коли ми так масово беремо до рук зброю і воюємо, ну, от, за свою територію, за, за свою віру, за те, в чому ми впевнені, і маємо можливість вбивати ворогів, а якщо треба, то і покласти життя. Адже якщо ще назад відкатитись, то в усі часи для справжніх воїнів смерть в бою – це була найбільша честь.
Угу.
Не, не від старості в ліжку десь там від хвороби, в оточенні плачущої сім'ї, а, а на полі бою.
Романе, ну дивіться, двадцять друге сторіччя, планшет, айфон.
Так.
е, PlayStation п'ять, е, Porsche, е, Cayenne. Е, ти можеш поїхати в країну, до якої ти сто років тому ніколи в житті не, не, не поїхав.
Так.
Можна поїхати на Мальдіви, на Сейш... У нас в Києві запросто можна заробити за місяць гроші і поїхати на Сейшели на тиждень там відпочинути. Тобто величезна кількість можливостей для мандрівок, величезна кількість можливостей для отримання задоволення, велика кількість жінок, і не потрібно, не потрібно одружуватися для того, щоб мати секс, так, як це раніше, там, в більш такі часи.
Так. Так.
От, тобто мотоцикли,
Сноубордінг, серфінг, пляжі, басейни.
сноубординг, серфінг, іноземна мова, можна поїхати в Амстердам, в ці, в, як вони називаються, в кофішопи. Можна поїхати, можна поїхати в Таїланд, знайти там жінку з кадиком. Тобто все, що завгодно можна. І тут е, гинути е, за Україну, обираючи собі статус героя.
А не тільки ж за Україну, так.
От немає, от як це проміняти е, повне задоволення життя, повне задоволення життя на, е, на смерть героїчну.
Так. А в тому і сенс, от я скажу про себе, настільки я це все ціную і люблю, що ну, готовий так вчинити. Мені настільки все це хочеться спробувати, але я готовий це захищати від, від просто від цього російського зла, що а, якщо треба буде, то я загину. Поки не загину, буду знищувати ворогів. А коли ми переможемо, якщо я теж буду живий в цей момент, я буду продовжувати по всьому цьому списку проходитись.